Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Третій Меган з акустикою Bose. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, ціна дев'ять шістсот. Тут контакти. Комбінований салон, автоматична коробка передач, вірніше роботизована. Надіюся, що це вже всі знають, уточнювати не потрібно. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в седані. дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин, двісті тридцять чотири пробігу, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Тут контакти. Вибачаюсь. По салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, обслужений, сто дев'яносто пробігу, чотирнадцять п'ятсот. Шкода Октавія А сім. двадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо.
Так, салон на тканині комбінований з форкопом та парктроніками. Renault Megane в комплектації джі ті Line. Це шістнадцятий рік випуску, один і п'ять дизель двигун, сто шістдесят тисяч пробігу, є контакти для уточнення інформації, тому що ціни немає. Варіант цікавий, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Я покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а п'ять в ер ес комплектація. Дев'ятий рік, два і нуль бензин на автоматі, без підфарбувань, авто Швейцарії, ціна дев'ять дев'ятсот, контакти бачимо. Оригінальний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі на автоматі. Значить, це є восьмий рік, один і шість бензин з автоматичною коробкою, без підфарбувань і є сервісна історія. сто вісімдесят шість пробігу, шість чотириста п'ятдесят. Так, дві Шкоди Октавії. Значить, по першому варіанту дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять п'ять пробігу, ціна дев'ять двісті. Тут контакти, автоматична коробка передач, пишуть у відмінному стані. Більше інформацію уточнюйте. Поруч темно-сірий колір. Десятий рік, один і шість дизель, вісім сімсот, двісті двадцять сім пробігу, тут контакти. Коробка, мабуть, механічна, зараз покажу. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви є.
Renault Megane другого покоління. Четвертий рік, один і шість бензин, каталізатор на місці, сто дев'яносто три пробігу, ціна чотири тисячі шістсот. Обслужений автомобіль, ось контакти до власника. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія. Дев'ятий рік, один і чотири газ бензин, п'ять шістсот ціна, контакти видно гарно. В універсалі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробігу, ціна п'ять сімсот. Пишуть, що відмінний стан. Контакти ось тут. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, бензиновий Меган третього покоління рідко зустрічаємо. Це десятий рік, один і шість бензин за сім тисяч доларів. Ось контакти. Круїз-контроль, клімат-контроль, парктроніки, складання дзеркал, мультикермо. Салон звичайний на тканині, клімат-контроль є. На дисках, до речі, оригінальних з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat з Німеччини, дванадцятий рік, модельний тринадцятий, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, без Д Т П, два і нуль дизель, механіка, клімат, підігріви, навігація, датчики дощу, виїзний фаркоп. Два комплекти резини, ціна десять тисяч доларів. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Так, меганчик другого покоління. один і шість бензин, дев'ятий рік, п'ять шістсот п'ятдесят. Тут контакти, є сервісна історія, чистий дев'ятий рік, двісті вісім пробігом. Сервісна історія присутня.
З кондиціонером. Так, тут поруч, до речі, є Astra. У нас бюджет і ще один меганчик. Значить, шостий рік, один і шість бензин, п'ять двісті п'ятдесят, контакти є. В рідній фарбі, пишуть, стан ідеальний. Так, і меганчик другого покоління. Чорний колір, дві тисячі шостий рік. один і шість бензин, двісті тринадцять пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Тут контакт. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А сім. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят вісім пробігу, дванадцять двісті ціна, контакти є. Комбінований салон, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят тисяч пробігу на механіці. Ціна сім триста. Контакти є. Renault Megane. дванадцятий рік, один і дев'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот. Тут контакти до власника. Є сервісна документація. Комбінований салон. Клімат-контроль. Парктроніки, фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, Opel Astra H. Досить непогані екземпляри у свій бюджет. Покажу спочатку темно-сірий, а потім чорний. Значить, два автомобілі на лінзованій оптиці, на оригінальних дисках. Так, по першому це дев'ятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят сім пробігу. З Німеччини, тут контакти. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів. Я бачу багато сервісної документації. Сервісна книга. Комбінований салон з форкопом. Так, наступний варіант в чорному кольорі. Так, по опису. Також є сервісна документація. Це дев'ятий рік, також один і шість бензин. сто дев'яносто вісім пробігу, ціна шість тисяч п'ятсот. Також комбінований салон. Кого цікавить такі автомобілі, телефонуйте до власника. Renault Megane в універсалі. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістдесят вісім пробігу на механіці, ціна десять тисяч п'ятсот, є контакти. Акустика Bose. Так, комбінований салон, клімат-контроль на оригінальних дисках з парктроніками та фаркопами.